І так, більшість із вас знають про таку популярну на даний час гру про хом'ячка, в якій можна піднімати реальний кеш. Я сам Коля Бінго в неї граю і хочу вам порекомендувати її, пацани. Просто-напросто е, така ціль. Апайте чим побільше монеток і от прибыль в час. Прибыль в час — це вам саме головне. Сюди закидуйте тупо от, е, монети і так далі. Поясню, як їх заробляти. Просто-напросто отак от потапали, потапали по екранчику, тапаємо по екранчику, пацани, можна автоклікером, можна самим. І тоді, е, коли вийде ринок, ви тупо-напросто переведете собі на кошелёк. Ну а щоб пере, е, щоб перейти в цю гру, типа, то посилання я залишу е, в описі під відео, пацани. Ну і ще е, в моєму телеграм-каналі є. Як це працює? Дивіться, зараз покажу в моєму телеграм-каналі. Дивіться, заходите в мій телеграм-канал, на нього ссылка буде в описі, переходите по цій силочці і все, і тупо-напросто ви вже будете грати, пацани. Отут на ті кружки, як е, я грав і як я заробляв. Поки що я ще нічого не зробив, але ми всі надіємося, що це реально можна виграти тут щось. І саме головне, що сюди нічого не треба вкладати. Тобто навіть якщо ви нічого не зробите, то ви нічого не втратите. Ну, хіба що свій час. Але то фігня, пацани. Тому рекомендую, ссылка буде в описі і в телеграм-каналі моєму, якщо що. Переходьте, качайте, грайте. Ну і коли вийде ринок, отримуйте чим побільше бабок. А тепер погнали до відео. Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і не дуже замечательну гру під назвою е, гра ВВ Воділа. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, чому не дуже замечательно? Того, що тут тупо невозможно повертати. Коли ти повертаєш, тебе заносить. Зараз я вам, коротше, все покажу на практиці, щоб ви не думали, що я прибріхую. Ну і все, погнали до практики, пацани, а ви обов'язково обов'язково дивіться ці відоси без перемотки. Ну і щоб не пропустити деякі цікаві моменти. Ладно, три, два, один, погнали, давайте. З дибами. Все, погнали. Е, Ціль наша така, просто-напросто тут виграти в гонках. От дивіться, я повертаю по адекватному. О, поки що все йде. Поки що. О! І тут мене тупо якийсь хтось підрізає. Ну ладно, пацани, поки що все йде. Поки що, вроде як я їду е, без проблем, да? Ну ладно, це поки що, пацани, це ще нічого не значить. Так, ззаді випускаємо за собою якісь чернила. Окей. Тут факт того, що дивіться, от дерева всякі зносяться, оці краби довбані. Так, тут а, а, що нам випаде? Дві, двоє нітро, все, тратимо нітрухи, пацани. Дивіться, я нормально керую, поки що як, вроде як нічого. Але тут так, Тут та сволоч якась, мене тупо починає підкидати. Це якщо що, зараз я прогру. Так, ну ладно, пацани, давайте ще одну нітруху. І зараз тупо будемо обганяти. І дивіться, я в цей довбаний океан сплив. І хтось скаже: "Коля, це твоя вина, бо ти так тупо їздиш". А ніфіга. Бачите, що, пацани, навіть другі ігроки так само. І що, вони теж так не вміють їздити? І я стараюся нормально їхати, а тут управляти, ну, почти нереально. Тут тупо не знаю як. На практиці перший раз показав, давайте ще три рази пограємо, пацани. Добре, так пограємо так. Ага, нам третій рівень відкрився, ну все одно. Давайте ще зараз один раз на другому, потім на третьому, і ще якщо відкриється на четвертому, пацани. Я ж кажу, дивіться ці відоси без перемотки мої. Бо то, що особливо останні. Просто попереджаю, що тут може бути багато інфи. Багато цікавої інфи. Так, ну ладно, вроді. Вроді як йде. Е, да, це так має бути. А, в мене купол. У мене купол, дивіться. Походу, від мене буде всіх зараз відкидувати. Ні, ні. Купол тупо впав, коли я на всіх почав пригати. Давай, давай, давай. Мені дали якусь розплищасту дорожку, чи що? Ладно, зараз ми будемо коротити. Так, якийсь, я в якийсь корінь врізався. Окей. Турбо, турбо, турбо. Ну і от все. І тут все закінчується на тому, що я тупо врізаюся. Хоча ні. Поки що я ще їду, поки що ще лечу. Правіше, лівіше. Все, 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 давай. Давай. Так. Ну, пока, пока, пока. Та я вже програв. Це вже сенсу, ну, рипатися я й не бачу. Я вже програв. П'яте, мі... П'яте місце з п'ятого, я самий останній, як завжди. Ну, але ще Коля Бінго, я ніколи, ніколи не здаюсь. Тому погнали. Я ні в яких ситуаціях ніколи не здаюся. Тому погнали. Давай, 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 давай. Тихо, тихо. Фух, вроді би йде. Мені, мене, блін! Ну все, хана вам. А на, на, на. А тут можна робити пастки, і мене цим динамітом якраз і підірвали. Окей. Тут тупо можна, вибираєш, коли ти от знак питання, тобі даються або нітрухи, або що ти там можеш своїм суперникам зробити. Ну ладно. Давайте коротити по максимуму і по-нормальному. Давай, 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 давай. Є, є, є! Я перший зараз їду. За шести, да ну нафіг. Я може відколи от грається вже друге відео, я не знаю, я так вже раундів за шість, так що пастку затащив. І тупо от відколи я граю, це перший раз, що я перший їду. Ще, ще й так довго, для мене це дуже довго так, нітруху давайте. На кінець. Блін, головне зараз не спаскудити таку прекрасну ноту, ну просто що я і казав. Хоча ні. Ні-ні-ні. Зараз все йде. Давай, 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 є! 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 Пацани, за два відео, нарешті, це вже третя спроба вроді. Да, третя. І я за цю третю спробу приїхав самий, самий перший. Юху! Як добре, що не здаюся, я ж кажу, я не здаюсь. Юху!
І останній раз. Юху! Так, все, цей раунд другий ми пройшли, і того. Ні, ну нам ще тоді відкрився третій, але вже давайте третій. Скільки у нас зараз? сімсот двадцять монет. Давайте тако, в наступній серії, до наступної серії апаємо три, е, е, апаємо тисячу монет і тоді вже щось в магазинчику будемо придивлятися, щоб купити. Ага, тут вже поцікавіше якісь кораблі. Ага, це нам треба, я так розумію, поки що іслідувати територію. Да, це не гонки. Зараз іслідуємо, тоді на гоночки. Тих, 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 по тормозах. По тормозах нема куди летіти. А ну давайте боком, боком. Боком можна. Ні, ні, другу нам дали. Давай, бочком, бочком. Просто зажимаєш однією рукою повертаєш, там дивіться вправо, а другою нажимаю лівою на тормоз. Окей, давайте бочком, бочком. Опа, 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 давай. Ще одна нітруха, давай, давай, боком, боком. Дивіться, пацани, зараз буде красиво для вас. Оба, ну я ж казав, буде красиво. Все для вас, все для вас, давай. Ще нітруха. Тихо, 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 бочком. До речі, це можна тако, що ти повертаєш, типа, от дивіться, я вліво повертаю. Ага. О, дивіться, я повертаю вправо зараз. Я ще жму правий тормоз. От дивіться. Все, два ножа. Ну це дріфта не буде. Оба, оба, оба. Так, давай, давай, все. Е, давай, може ми зараз і гонку вже не будемо? Ні, ладно, ще гоночку прийдемо. Та давай, изучення. А, це минуту максимум, да, дається, типу. Ладно, я вже більш-менш цю карту, цю карту ізучив, і вона мене вже навчила того, що треба бути готовим до поворотів, бо то що тут є кожен раз повороти. Ага, мені до фініша треба. Окей. Все, пацани, один я до фініша доїхав, тепер зараз ще з кимось. Давайте ще з кимось. Де і будемо прощатися. Так, нам нову машину. Тихо, тихо, що за... Ні. Здалось. Так, а я хочу гонку. Алло! Та блін, я гонку хочу. Та чо сам? Ні, давайте подивимося, давайте зайдемо е, меню. Меню, блін. Так, що це? Це ми... Я в шоці. Я мені вийти. Ну, бачить Бог, я не хотів до останнього здаватися, я ж казав, але, блін, а ну. А, ага. Окей, беремо другий раунд. Ні, не другий, не другий, не другий. Беремо третій раунд. Хочу гоночку, гоночку намотити. Ага, це ще не можна буде годину. Чого? Чого? Питання чого? Давайте четвертий, окей. Може тут гоночка буде, ні? Якщо ні, то будемо прощатися. Хоч би да, хоч би да, хоч би да. Ну блін, ну гоночку, ну! Да, да, да. Yes. Yes. І... Yes. Реально топ. Але, блін, диви, диви, куди мене повернуло. Я не туди поїхав, ну ладно. Все, давай, давайте доганяємо їх. Остання гоночка на сьогодні. Остання гоночка на сьогодні! На сьогоднішнє відео. Давайте, так як ми там в тренувці з дріфтами. Так, вони... Вони вириваються вперед, мої суперники. Ага, я бачу хвіст. Бачу хвіст одного вже.
Окей, окей. Я не, нічим не гірший за вас. Кроме оцього. Оба, там щось було. Давайте вибираємо. І нам дали нітруху. Нітруха це дуже добре в моєму випадку зараз. Давай, давай, давай. Все, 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 пішли. Ми йдемо на обгон, да ну нафіг. Ще одного обганяємо. Оба, дріфтом, дріфтом. Ха-ха. Тепер я на хвості ще в одного. Та блін, блін, блін. Ні, оба. У мене, дивіться, пацани, лайфхак. Хто не знає, якщо ви. Ага, це підірвав. Якщо ви не можете не входити в поворот, нажимайте на тормоза. Пофіг, направо, наліво, но дивіться, я повертаю вправо, рекомендую наліво жати. Якщо повертаєшся е, наліво, то, то праві. Щоб краще було. Так ви краще в поворот йдете. Йдете. Так, блін, а треба було в них цілитись. Та капець. Я сам собі місію зараз запоганив. Ви що, іздіваєтесь? Давайте нітруху. Окей, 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 окей. Давай! Я п'ятий приїхав. Ну, хоч не останній, бо там був шостий. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Ще раз, не забувайте грати в ту гру про хомячка, це все абсолютно безплатно, ну і пощастить, то пощастить. Просто-напросто дивіться, коли буде ринок, слідкуйте особливо за моїм телеграм-каналом, бо там я більше інформації про це все кажу. Ну ладно, ставте лайки ще раз, підписуйтесь на канал, обов'язково, обов'язково переходьте в телеграм-канал, все грайте, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!